Поїздка до київського дельфінарію стала незабутнім подарунком дітлахам з Рокитного, Переяслав-Хмельницького, Богуславу, Кагарлика, Миронівки та Ржищева. Благодійний фонд «Родина» Олександра Онищенка влаштував справжню феєрію емоцій. Естетичним задоволенням від спілкування з дельфінами переповнені навіть дорослі.
Напевно, немає тих слів, щоб сказати, яке для нас, для дорослих було враження. Чудове, прекрасне, світле. Ну, взагалі, а діти, можливо, хто був, то чув і бачив, який це був восторг.
Я привезла сьогодні онука, щоб він перша на такій виставі. І йому дуже сподобалося. Аплодували? Аплодували всім, кажи, да? І котикам, і левам аплодували, і дельфіни сподобалися дуже.
Це таке свято емоційне, душевне. Дякуємо нашим меценатам за те, що зробили свято не тільки нашим дітям, а й нам. Це дуже добре, що є такі люди.
Хочемо подякувати голові благодійного фонду «Родина» Олександру Романовичу Онищенку, який організував це чудове свято.
Завдяки цьому дельфінарію, якому ми побували, наші діти дуже отримували великі емоції і таких вражень набралися, що, напевно, ніколи в них такого не було.
Унікальні номери у виконанні веселих та смішних морських котиків, кумедного левеняти, розумних дельфінів. Останні граціозно танцюють вальс, виконують складні акробатичні трюки, малюють і навіть грають у футбол. Дитячі враження безпосередні.
Найбільше мене вразило, як дельфіни грали у футбол носом.
Сподобалося, дельфін пригав.
Мені сподобались морські котики, як вони виконали всі завдання, і дельфіни.
Мені сподобалось, що морські котики держали лапками м'яч.
У мене давно була мрія побачити, поїздити в дельфінарій, і це дуже велике враження від цього, дельфіни як справжні актори.
Це не лише яскраве та вражаюче шоу. Дельфінів називають морськими цілителями. Зокрема, на думку дослідників, дельфінотерапією насамперед лікують різні захворювання нервової системи. Спілкування з дельфінами корисне і для здорових людей, як і малих, так і дорослих. Знімає напругу, позбавляє депресії та дарує багато позитивних емоцій. У свою чергу, голова благодійного фонду «Родина» Олександр Онищенко запевнив, що й надалі допомагатиме дітям.
Діти – це наше майбутнє. Від того, як ми сьогодні до них ставимося, залежить наше завтра. Я вважаю, що добрі справи для дітей потрібно робити щодня. І тоді дитячих усмішок, позитивних емоцій, тепла буде значно більше.